Всім вітання. Ніяк за музику не можу взятися. Інвертор, PowMr. Що у нас тут? Давайте подивимося. 3,2 на 24 чи 24 на 3,2, кому як зручніше. Такі параметри. З власником спілкувався. Вже після того шпортався і все забув. Так що давайте будемо розбирати і дивитися. Пломба перша. Пломба друга. Вдвічі приємно. Отакий PowMr 24-го року. Мені просто кинулись в очі конденсатори SMD-шні. Той самий PowMR. Просто це 2,4, це 3,2. По суті, те ж саме. Це 22 рік. Конденсатори стандартні, зелененькі. Ну і всі звичайні. Ну, тут бачимо біля трансформаторчиків. Транзистори звичайні стоять. А тут же десь, мабуть, під низом SMD. Вийняв плату. Ой. Гарненьке, чистеньке. На вході стандартно 82H140. Так, що у нас тут є? Бачимо IRF 640, ось такий SMD. На іншій стороні у нас все 40T65. Всі однакові. Ну, такий PowMR 24-го року. Переміряв абсолютно все. Вхід, вихід, кола запуску, цілу купу SMD діодів. Також подивився по опору на електролітах. І що то мені знов не пощастило? Давайте буду збирати і вмикати. Інвертор під'єднаний до блока живлення смішними дротиками. Що ж, давайте подивимося. Дамо живлення йому зараз. Є.
Що там у нас? Ей, покажися. Це третя помилка? Сонечко. Блимає сонечко. Щось пахне? Чи мені здалось? Не знаю. А давайте йому трішки ампер дамо більше. 5 ампер при запуску. Ой, щось таке. Там так жужжить, зудить. Що там таке? Давайте поглянемо ще раз на поведінку дисплея. Зараз він просто білий, блимає. От і все. Кнопочкою він вже не вимикається. Споживання 600 міліампер. Фокус такий от в мене поганий. Вистачить з нього. Все абсолютно холодне, крім ось цього трансформатора. Ось тут у нас є лінійничок 7912. Теоретично на конденсаторі, який після нього мало би бути десь в районі мінус 12 вольт. Або щось таке. Будемо дивитись. Мотор. Ні. Блок живлення йде на зліт. Давайте ще з цього боку поміряємо. 7, 6, мінус 9, плюс 9. Діодів більше немає.
Ой-ой, гарячі. Все ж таки дещо я тут помітив. Зараз я покажу. Є у нас ось тут конденсатор. 5 Ом. Давайте дивитись. Що у нас тут? А у нас тут СГшка. Так? Так і є. Ще хотів би вам показати у ході такого уважного вивчення плати, яка цікава річ. Бачимо SMD-шний 47 кОм. Отакі от цікаві речі. Тестером я перевірив, тут ніби опір співпадає. Але могло би бути щось, могло би бути при роботі. Така от цікава штучка. О! Знайшов ось такий SMD-шний польовичок. Коротенький. Хоча я не зовсім розумію, яким чином він вийшов з ладу, по якій причині. Це польовичок з розкачки низьковольтної частини. Ну, давайте подивимося на той же конденсатор. Все, тут вже короткого немає. Потріскотало щось і вимкнулось. Діод. Ну, він не встигає нагріватись, мабуть. Добре. <laughs> Давайте знов щось міряти.
Все ж таки разом із транзистором і вона пішла. Хоча я переміряв і перевіряв, КЗ немає, але сама мікросхемка щось там під напругою та й коротила. Маю нові, зараз паяю, будемо дивитись. Мікросхемка на місці, пробуємо. 3, 2, 1. Ні. Знову є коротке по лінії мінус 12. Ну і я так підозрюю, що просто догорає те, що не встигло згоріти першого разу. Наразі подвійний діодик вигорів і один транзистор. Ну, цей 189. Було би добре поміняти все одразу. Ну і, звісно ж, плюс нова СГшка. Обов'язково. Так, ну і, звісно, щоб це все поміняти, то треба це все мати. Приїхали детальки. Місце готове. Паяємо. Підзібрав інвертор. Ну що ж, спробуємо. Так, давайте даємо йому живлення. Є. <clears throat> Ну, і що? По ідеї, зараз би мав йти десь ось звідси димок. Так, давайте. Запускаємо. Фокус є. Є. 3, 2, 1. Не пішов. 1,4 ампери. Спробуємо заживити його від ось такої парочки акумуляторів. Маємо 25 вольт.
О, лампа засвітилась. Добре. І давайте спробуємо подати мережу. Так, вже світиться четверта помилка. Мережа. Байпас. Є зарядка. Ой, щось свистить там собі. О, все, зарядило. Чудові акумулятори. Так, інвертор ніби працює. Вчора трішки його мучив, сьогодні зранку трішки мучив. Будемо сподіватися, що буде працювати. Всім дякую за перегляд.